Всім привіт! Сьогодні у нас знову рецепти. На цей раз ми будемо закривати так називаємий салат з квасолею. Для цього нам потрібна квасолька, помідорки, перчик сладкий болгарський, морковка, цибулька і чесночок, олія, сахар, соль і уксус. Цей салат, так називаємий, можна їсти і так. Можна його використовувати до гарніра. Він мене виручає, коли я готовлю борщ зимою, рассольник, супчик з фасолью. Просто відкрили баночку і приготовили. Так, що нам треба зробити? Нам треба квасольку відварити до готовності. Помідорки з морковкою пропускаємо через м'ясорубку. Перчик болгарський ми ріжемо полукольцями, цибульку полукольцями. Ну, а часник хто слайсиками, хто на часникодавку, хто натирає. Я лично його просто кришу, як попало. <laughs> Ну, в общем, так. Далі буде. Так, ну тут у нас уже перекручена морковка, помідори, накришений перчик, цибуля, добавлена квасолька, олія, соль, сахар і уксус. І тепер ми ставимо варитися. Як тільки закипить, п'ятнадцять минут кипіння і будемо додавати чесник. Я буду різати на слайси. Хто як хоче. І потім з чесночком ще п'ятнадцять минут кипіння. І все. Гарячим в баночки будемо закатувати і укутувати.